Добрий вечір, пане. Як вас звуть? Дайте Ромі трошки оплесків! Так, Рома, що як життя? Чим займаєшся? В будівництві все? Хорошо. Супер. Так, яка в тебе сама професія? А? Життя хорошо. Супер. Так, с, Рома, правильно? Супер. Е, яка в тебе посада? Власник. Бля, хорош, ти нормально устроївся, бля. А чо не перший ряд, блядь?
Ми ж ми не змогли взяти перший ряд.
А, не зм... Ну, популярне шоу, блядь, на минуточку. Да.
Я всіх своїх хлопців до вас.
вісім тисяч переглядів на Ютубі, блядь, ніхуя собі, блядь, не валяється на дорогі, да? Так, с, окей. Е, Рома, ви всі з будівельної компанії, це у вас міні-корпоратив? Ні. Так, а давайте пані з вами поспілкуємося. Як вас звуть?
Е, Дарина.
Дайте Дарині оплески ще. Дарина така, наче, я знаю цього Романа, скучний хуй, блядь, зараз я щось розкажу інтересне. Дарина, чим ви займаєтесь?
Ні, ми всі з однієї команди, а, ФОПи, які займаємось підприємством.
Ви всі з однієї команди. Ви ФОПи, котрі займаєтесь під...
Але я вирішила їх вигулять і привела на королів крінжу, бо всіх своїх женихов я вожу на королів крінжу.
Ага. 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 Це ви що, султанеса чи що? Я не поняв. У вас три чувака з вами?
Е, чотири.
І це чотири. А це там ще там якийсь карлик десь сидить чи що? А, це ви теж з вами. Чувак до останнього такий, я не з ними, блядь. Я не з ними, пожалуйста. Дарина, не здавай контору. Добрий вечір, пане, як вас звуть?
Євген.
Євген. Дайте Євгену ще оплесків. Так, Євген, ви прийшли з Дариною і ще трьома друзями, правильно?
Я не рахував.
Ти не рахував. Це скажи, я, бля, хер його знаю. Це з Дариною соглашаєшся на свіданку, блядь, потім приходиш, там ще троє, блядь. Да? Скажи, я собі не таке уявляв, чесно говоря, побачення. Сидимо з Дариною, ззаді три тіпа, блядь. Охуєнно, охуєнно. Це якщо, типа, ще й з Олександрою.
Ще з Олександрою прийшов.
Олександра, ви теж з ними? Супер. Хто ще з цієї компанії, ребят? Може ви? Ні? Може ви? Ні? Окей.
У нас груповушка.
У вас груповушка, я поняв. Так, супер. Е, значить, і ви всі ФОПи, да?
Це, це її інтерпретація.
Це її інтерпретація. Розкажіть, як правильно, як воно по ділу.
У кожного своя форма власності.
Кожного своя форма власності. Бля, чого вони всикаються з вас? У вас яка форма власності? Якась смішна, мабуть, чи що?
Я е, в Україні я раб, а так взагалі так.
Подождіть, в Україні ви раб, чи що ви сказали?
А так є і ФОП, і ТОВ, і все є.
А чого ви раб?
Ну, потому що я госпожа.
А, це у вас свої, блядь, ігри е, рольові. Я поняв. Фопські, фопські ігри, да, ребят. Так, окей. Е, так, що ще, блядь, у вас питає? Значить, у вас всіх різна форма власності. Дарина, в тебе яка форма власності?
ФОП третя група. Супер. Так, і е, е, в якій сфері ти підприємець?
А, Я займаюся відеопродюсуванням і я маркетолог.
Воу, відеопродюсування і маркетолог. Дуже гарно. А, що саме е, ти продюсуєш? Що останнє спродюсувала?
Серію роликів про е, підприємство М Х П.
Так, серію роликів про підприємство М Х П. Що таке М Х П?
Це вся курка, яка є на ринку України.
Ага, давайте без реклами, пожалуйста, безплатної. Це ваша ряба. Твоя ряба? Я понял.
А зараз займаюся експертними відео з, в сфері медицини.
Фух, ебать ты охуевша, конечно. Я тут такий стою, думаю, а я чим вообще в цьому житті, блядь, займаюсь, блядь? Я тов, блядь, но я щось такими, блядь, словами не стріляю, блядь.
Бо я просто хочу молодого хлопця, щоб його мати, треба бути, типа, супер тьотей.
Ага. Так. Станюк уже питає ваш номер телефона, блядь, по-моєму. Такий, вдочеріть мене, блядь. Е, ну, в смысле, всиновіть. Е.
Хай, хай приїжджає, Воздвиженка чотирнадцять.
Воздвиженська чотирнадцять, ребят, завтра в дванадцять там. Хто на кастинг на молодого жеребця, пожалуйста, до Дарини. От за цими будете, е, ребята, ви. Займайте чергу. Я, я, я за тобою, якщо що. Да? Окей, супер.
Хочу внести маленькую ясность.
Стоп, стоп, стоп. Ребятки, зараз вно... вносіть ясність! Як вас звуть, пане? Дайте Сергію ще оплески. Так. Сергій зараз все розкладе по поличкам. Сергій такий, ми в заложниках, нахуй. Наші паспорта у Дарини, і ми не знаємо, блядь, що нам робити, нахуй. Прошу.
Я все сразу точно не расскажу.
Все за... Ну, давайте так, по частям.
Даже не надейтесь.
Він просто одружений.
По поводу, по поводу адресы завтра, там Колым входной пятьсот тысяч.
Він одружений. Калим входной.
Чтоб все
Це що за хуйня, блядь? Калим чи килим, може, блядь? Калим. Це застава. п'ятсот тисяч гривень? На кастинг... Е- угу.
На Воздвиженская четыре.
Ага, я понял. Так, це ви вже в чотирьох уже скинулись, да? Вже два ляма є на З С У, блядь. Е- понятно. А ти, Серега, із тих людей, котрим коли дзвонять, блядь, кажуть, ви виграли чотириста тисяч, ти такий, куди їхати, блядь? Куди скинуть номер карти, блядь, і сі ві ві, блядь, щоб мені зараз перекинули гроші. Так, окей, все, з цим ми вроді більш-менш розібрались. Ми розібрались в тому, що ніхуя з ними непонятно. Оплески цій прекрасній компанії. Так, давайте ще з кимось поспілкуємось. Добрий вечір, пане. От ви в клітчатому. Як вас звуть?
Вітаю, мене звуть Василь.
Супер, дайте Василю трошки оплесків. Так, Василь, що е, ви сьогодні вперше на королях крінжу?
На королях вперше.
Супер, де були до цього?
Так майже скрізь.
Майже скрізь. Супер. Чим займаєтесь?
Я музикант.
Ви музикант? Клас! Що граєте? В якому жанрі? Та, блядь, хватить. Це людина не рак лікує, блядь. На... Ну.
А?
Рок лікую.
Рок лікуєте. Я поняв, музикант, гуморист, блядь.
Я ж мать, поняв?
Рок лікую, блядь.
Типа того, да.
Я понял, я понял. Так, окей, як називається твоя група?
Ембервейл.
Amber Whale, клас!
Ебать, з першого разу.
Ніхуя собі. Сам в шоці, бля. Що означає слово Amber Whale?
Це Ember, одне слово, воно означає колір. Ну, типу, як він? Ні, янтар, да.
Ага.
А whale — це кит.
Ага.
А це якщо вместе, понял? Твоя тема.
Кита-янтарь чи що це?
Янтарний кит.
Я поняв, янтарний кит. Супер, чого така назва?
Ну, щоб пиздато було.
А, ну понятно. Понятно. Коли називаєш Рева з майонезом, не так охуєнно, да? Я би назвав свій гурт Рева з майонезом, я вам кажу, охуєнно, по-моєму. Це Качура один раз був на панк-рок концерті, каже, там типи перед початком їбашать Рева з майонезом. Каже, їбать, енергетичний напій, блядь. І поїв, і набухався, і взбадьорився, блядь. Заходить легко і виходить, блядь, то ж саме. Так, с... ти пробував Рева з майонезом? Блін, ну треба поработати своїм рок-колективом, звісно. А в якому жанрі, ви, в який, який рок ви граєте?
Середньої тяжкості.
Середня... Ну ти охуєнно об'яснив, звісно.
Нас Саня Качура репостнув сторіс, треба було послухати.
Саня Качура репостнув сторіс? Блядь, да він таку хуйню буває репостить, що, чувак, я, блядь, не дивуюсь, блядь.
Але з поміж цієї хуйні є перли. Наприклад, третє
Да, да, там постійно перли. Да-да-да. Типа там реслінг карликів, блядь, е... всяке бачили у Качури. Саме охуєнно, коли Качури сто... коли дивишся сторіс, бачиш якусь люту крінжову хуйню і такий думаєш, блядь, треба щас Качурі відправити. Потім дивишся, а, так я це у Качури і дивлюсь, блядь. Да, це стандартна ситуація. Так, окей, а яка сама е, популярна пісня ваша Amber Whale?
на виворіт.
На виворіт. Тобто група називається Amber Whale, но пісня на виворіт. Пісня, блядь, ну так я сказав. Так, е, клас, можна співати чуть-чуть?
Ну я не співаю, я ж гітарист.
А, ти, ну зіграй, бать, ладно. Мене устроїть будь-який перформанс. Так, охуєнно, блядь, ви бачили, він отак от робить. Ну там це баре, блядь, треба. Бери баре, блядь, трошки. Тут другий чувак сидить і пояснює. Це зараз така хуйня от відбувається на початку, потім буде гірше, блядь. Так, с, е, супер, дайте оплески рок-музиканту. Так, давайте з вами тепер. Добрий вечір, пані, як вас звуть?
Ганна.
Ганна, дайте оплески Ганні. У-у! Так, Ганна, ви вперше прийшли сьогодні на королі крінжу?
Так.
Супер, я це зрозумів з цього моменту об'яснення, що вам пояснюють, що не все так хуйо. Типа, не, не така хуйня буде весь вечір, буде гірше. Е, так, Ганна, чим ви займаєтесь?
Я серйозна людина.
Ви серйозна людина? Ну добре, блядь, бо ми тут клоуни, їбать, собрались. Хоч одна серйозна людина прийшла.
Не ФОП.
Так, Ганна, ви не ФОП.
Ні, не то.
Ну, правильно, ФОП у нас в цьому секторі сидить. А, так, с, е, чим ви займаєтесь?
Та я навіть не знаю, як назватися.
Ну, назвіться якось.
Ну, зараз ці фемінітиви.
Всі фемінітиви. Ну, давайте без фемінітива, я, якщо що, добав, добавлю там.
Ні, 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 ніяк.
Так, я знаю, яке ви слово. Ви не можете підібрати правильно, я, яке допомогти вам? Е, бариган...
Ну, десь близько, близько, близько.
Да, да, да. Нащупав, нащупав щось.
Ад- адвокатка, адвокатеса, ну такі.
О, кстати, як правильно казати, адвокатка чи адвокатеса? Поаплодуйте, хто думає, що адвокатка. Хто думає, що адвокатеса? Хто думає, що і адвокат заєбісь? Ганна сама теж не проти, да, в принципі?
Ну, я ще думаю.
Просто реально, давайте розберемося, що з цими фемінітивами. Це, коротше, є проблема в фемінітиві, коли ти записуєш, от ти дівчина, наприклад, ти записуєшся до гінеколога, да, і вам кажуть, там вас чекає лікар-гінеколог. А вона така, вибачте, я до лікарки записувалась. Він такий, да-да, лікар Галина Петровна. А, то тут може бути якась тема, да? Але якщо ти приходиш до адвоката, і там не адвокат, а адвокатка, ти такий, ну все, піздець. Такий розгон, ребята, нормально. <laughs> О, вибачте, пожалуйста, що прийшлося своїми думками ділитися з вами. Давайте просто якісь приколи ще пошукаємо. Ганна, яке саме смішне слово на вашу думку?
Я навіть не задумалась, дуже багато, дуже багато чую смішних слів.
Що-що? Наприклад, топінамбур.
Ну, десь так.
Ну, я бачу, от люди роз'їбались прям. А... Так, ну от так от, блядь, все, Ганна мене, блядь, подставила, короче, блядь, непонятно тепер, що робить, короче. Так, Ганна, з ким ви прийшли? І Ганна, головне, не відповідає, вона така на чувака повернулася, таке, ну, розказуй, батько, хто ти вообще?
Я така думаю, то що все, переключайтесь на него.
Так, добрий вечір, пане, як вас звуть?
Е, Максим.
Дайте Максиму оплески! У-у! Так, Максим, ви у нас досить е- стабільний глядач, часто ходите на королі крінжу?
Да, д- досить часто.
Супер, хто ваш улюблений король крінжу?
Е, Так, щоб нікого не обідить.
Ну да, щоб нікого не обідить.
Ну, м- мені подобається творчість взагалі Ніканорова, але ви всі гарно грають.
Я понял. Хорошо. Нагадайте, що я Максим, правильно? Бо я від злості забув нахуй все. Так, Максим, чим займаєтесь?
Е, Ми з К- Анною колеги, ми працюємо в фармацевтичній компанії.
Ага. Тобто, коли оце я сказав про бариг, щось там було, да? А. Так, а що ви думаєте? Е, ваша фармакологічна компанія, значить, ви виробник саме, чи що ви робите?
Е, Дистриб'ютор більше.
Дистриб'ютор. Це що дистриб'ютор робить? Перепродає.
Ну, фактично, да, ввозить е, іностранних виробників.
Так, окей, Максим, а може ви знаєте, що так дохуя аптек стало? Мене на Святошино, блядь, дванадцять аптек.
Хм, ну, Святошин.
І одна з наркоманами ще й.
Да.
Е, ну, ми не аптечний сегмент, ми дистриб'ютори оптові, тому я не знаю, чому так багато аптек.
Я понял. Мені подобається Максим як глядач, но творчість от, е, от вас більше нравится. Так, все понятно. Е... Супер, оплески Максиму! У! Блять, ненавиджу юристів тепер. Так, давайте ще, в кого охуєнна професія. А, все, останній глядач, і ми вже починаємо шоу. Ви не втомились, ви бадьорі, все добре? Супер, давайте от з вами ще поспілкуємося. Добрий вечір, пане, як вас звуть?
Да, мене Сергій звати.
Дайте Сергію ще оплески. Так, Сергій, чим ви займаєтесь, хто ви по життю?
Е, Project Manager.
Project manager? Добре, які проджекти ви ведете? Вас розсмішив мій уельський акцент? Чи What's happening? What's up? Що таке, бля? <laughs> Так, прошу, ви project manager. Де саме?
Е, В компанії ай ті.
Добре, що в компанії, блядь, а не на вулиці.
ай ті-компанії.
В ай ті-компанії.
Да.
Супер. Як називається ай ті-компанія?
Е, O L X.
O L X це ай ті-компанія?
Ну, e-commerce, да.
Реально? Хто хто є?
E-commerce.
E-commerce.
Да, e-commerce на отут.
Я понял, да-да-да, я теж, ну, є, є барига, є commerce, є ювелір, блядь. Е... Що за commerce? Це e-commerce, як є дія, блядь, щось якийсь e-commerce.
Електронна комерція.
Ага, супер. І це все зв'язано з O L X.
Да.
Так, як на O L X не потрапити на шахраїв?
Е, Не в- передавати свої дані нікому і, да, і навіть не вказувати карту в повідомленнях, не переходити в повідомлення в Телеграмі, Вайбері, Ватсапі, а спілкуватись.
Не передавати свої дані? Ага. А як вообще нахуй спілкуватись там, блядь? Голубями чи що, блядь?
Ні, в самому O L X є можливість спілкування або через е, номер телефону.
Ага. Ага, супер. Так, у вас була якась смішна версія? Мінус бал!